Форсунки Landi Renzo MED два циліндра сині, без кріплення під датчик тиску. Форсунки Landi Renzo MED розробляються та виготовляються італійським виробником Landi Renzo, тому гарантовано відповідають високим стандартам якості. Призначені для пропан-бутанових чи метанових автогазових систем четвертого покоління. Landi Renzo MED сині. Колір форсунки відповідає за потужність на один циліндр до сорока кінських сил. Являються аналогом попередніх чорних, але сині з покращеною конструкцією та довговічністю. Перевагою цих форсунок є те, що їх можливо замінювати поштучно, а не весь корпус. Форсунка розроблена постачальником таким чином. В корпусі дванадцять отворів для самоочищення, дуже добре себе показують у роботі з неякісним газом. Час відкриття один і чотири мілісекунди, час закриття нуль цілих дев'ять десятих мілісекунд. Тип роз'єму Bosch. Нерозбірні, неремонтно придатні, без кріплення під датчик тиску. На форсунках є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.